Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо три будинки на продаж. Продається будинок загальною площею 84 квадратних метрів. В хаті є всі необхідні житлові комунікації та зручності. Підключено централізовану воду, електрику та газ. В будинку знаходиться 4 кімнати, є суміжний санвузол, опалення через газовий котел або через грубку. В будинку є інтернет та супутникове телебачення. Всередині зроблений досить непоганий ремонт, є меблі і побутова техніка, поставлені металопластикові вікна, а в самому будинку стіни утеплені пінопластом. По периметру будинок огороджений металопрофільним парканом. Площа ділянки становить 18 соток. На ділянці є досить велике подвір'я, своя скважина, гараж, погріб, сарай, літня кухня, також ось такий великий чудовий садок з фруктовими деревами та город. Знаходиться будинок в селі Кононча Канівського району Черкаської області. В селі є церква, відділення нової пошти, школа, дитячий садок, магазини. До Черкас відстань складає 62 кілометри. Ціна будинку складає 14 тисяч доларів. Наступним розглянемо ось такий будиночок ціною 6 тисяч доларів. В будинку із комунікацій є електрика, вода, на подвір'ї є скважина. В будинку є ванна і туалет. Загальна площа хатинки складає 51 квадратний метр, є 4 кімнати, опалення через пічку, всередині все досить простенько, але охайно та прибрано. Будинок по периметру огороджений металопрофільним огородженням, площа ділянки 25 соток. На подвір'ї є господарчі забудови, город та садок. Розташований будинок в селі Кудринці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. В селі є магазини, відділення Укрпошти, церква, кафе та в цілому це досить гарне село з чудовою природою. До найближчого міста 35 кілометрів, це Кам'янець-Подільський. Продається будинок в селі Ясенівка Білоцерківського району Київської області загальною площею 70 квадратних метрів. В будинку знаходиться 4 кімнати, із комунікації є газ та електрика, із мінусів будинку те, що немає проведеної централізованої води та криниці. Опалення через газовий котел або через грубку. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Стан будинку досить житловий, чудовий варіант як для дачі.
Площа ділянки складає 48 соток, на території є господарчі приміщення та город. Ціна даної хатинки 7 тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Ясенівка – це досить розвинуте село, в якому є школа, дитячий садок, сільська рада, кафе та магазини, також відділення Укрпошти. Найближчим містом є Біла Церква, з Ясенівки їхати 51 кілометр. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.